Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати.
Дегустувати що?
Зараз побачимо.
О Боже. О Боже.
Так, сьогодні ми будемо дегустувати комашок. Отже, ми почнемо із зоофобусів. Це були перші комахи, яких я коли-небудь попробував. Коли я вчився в університеті Флориди, там проводився якийсь захід від факультету ентомології, і для учасників принесли тарілку із такими смаженими черв'ячками. Ну, всі ходили довкола, ніхто ніяк не наважувався їх спробувати. І ось нарешті один хлопець підійшов так дуже акуратно, набрав жменьку і відбіг, попробував, всі на нього дивилися.
Це був ти?
Ні, це був не я, на жаль, я не настільки сміливий. Попробував, побіг назад, почав набирати, всі побачили і собі також. І я також спробував, виявилося, що це досить смачно, навіть смачніше за креветок. Ну, це взагалі було найсмачніше м'ясо, якщо так можна сказати, яке я коли-небудь пробував. Ну, нам на додачу до комашок дали такі дуже добрі соуси азійські. Будемо макати і пробувати. Ну, я, мабуть, заберу головки і лапки, решта все можна їсти. Хрусткі, смачно, я би сказав, що трошки пересмажені, але смачно. Тобі як?
На мою думку, креветки смачніші.
Спробуємо наступний наш пункт меню. Це цвіркуни. Цвіркунів я єдиний раз, коли пробував, це було в Камбоджі. Я купив їх при дорозі біля старовинного храму Ангкор-Ват. Цілий кульок цвіркунів і коників. Мені дуже сподобалося, я відривав також головки, крила і лапки, все решта їв. З'їв цілий кульок.
Ну, правда, після того в мене на обличчі з'явилися якісь дивні червоні плями. Ну, кажуть, що це багато зразу з незвички не варто їсти.
Серйозно?
Так, і крім того, я прочитав, що у цвіркунів, крім хітину, який є у покриві всіх комах, в нього є також якийсь специфічний інший алерген. Тому, можливо, це була така алергічна реакція, хоча я не схильний до алергії, але таке щось цікаве було. І це навіть трохи містично, оці плями, вони сформувались в якийсь текст. Це було так дивно.
В смислі?
Я навіть намагався це сфотографувати. В тому дешевому готелі було досить темно, але я навіть сфотографував себе у дзеркалі. Це був якийсь дивний текст, і це якось було так...
Але чекай, мені здається, що вони якось по-іншому виглядають, хіба ні?
Та, ну, це можливо, і мені здається, що це або молоді цвіркуни, або їх личинки, вони такі світлі, маленькі, та.
Чи це не наші? Та, тому що вони по-іншому виглядають зовсім.
Наші цвіркуни трошки більші і вони темніші.
Та.
Ну, можливо, це личинки. Зараз спробуємо.
Просто без нічого їсти.
Так просто можна їх...
Зараз. А в який соус макати їх?
Соус для всіх однаковий. Ну, вони дуже такі хрусткі, просто як чипси.
Не знаю. Як чіпси?
Та. Ну, в багатьох країнах світу їдять комах, і їх якраз їдять як снеки, такі як ми їмо чипси, як якісь сухарики. Як тобі?
Ну, це краще, ніж це. Насправді. Але все рівно оцей присмак, він дуже специфічний мені.
Останній пункт нашого сьогоднішнього меню – це пам-парам,
Боже.
найбільший у світі тарган мадагаскарський. Я бачив таких наживо, коли мандрував на Мадагаскарі. Пам'ятаю, ми полювали за хамелеонами і бачили, як оці таргани лазять по кронах дерев. До речі, деякі вони були більшими навіть, ніж деякі з хамелеонів, які можуть бути як копійка завеликі. Ну, нам дали тільки одного таргана. І Я думаю, що його спробує Марічка.
Я ні.
Як любителька різної екзотики, я насправді ніколи тарганів не пробував.
Як це ти не пробував тарганів?
Ну, якось так не виходило.
Тобто ти скільки їв і не пробував тарганів?
Я пробував, ну, я коників, цвіркунів, різних жуків, але так сталося, що досі не пробував. Ну, думаю, що ми це дамо тобі, цю місію. Прошу. Марічка, раджу відірвати лапки і голову. Все решта виглядає досить апетитно. Прошу.
Дякую.
Я тримаю соус.
О Боже. Він такий гидкий. Він дуже жирний. Я не знаю чому.
Ну,
Ай, в нього лапки колючі.
комах досить багато жиру, насправді. І багато білку, що головне. Тож, це їжа майбутнього, тому що, на жаль, для зростаючого населення Землі недостатньо ресурсів для того, щоб забезпечити всіх м'ясом. І якщо почне, скажімо, Китай, Індія, найбільш заселені регіони Землі споживати стільки ж м'яса, як, наприклад, Західна Європа чи США, просто не вистачить нам території, не вистачить планети. Тож єдиний вихід – це комахи, в яких значно вища продуктивність, отримання білку, їх можна на невеликій площі вирощувати, вони не вимагають стільки води, ресурсів, які можна використати, наприклад, для годівлі інших тварин або людей.
Ось так він виглядає, очищений без лапок.
Жирненький такий, соковитий і,
Да, він дуже жирний. Я прям це відчуваю в руках. У мене вже всі пальці в цих в олії чи в цьому соці. Як це правильно? <laughs> Я в шоці. А цей панцир, в нього є панцир. Його теж зняти?
ну, ти його так просто не знімеш, можеш спереду зняти оцю частинку, там, де голова, а все решта, я думаю, буде важко зняти.
Та, вона, мені здається, що теж не треба її їсти.
Це зовнішній скелет комах. Він складається з хітину, це такий полісахарид. Ну, в деяких людей є алергія на хітин, але якщо в тебе, наприклад, немає алергії на молюсків, на креветок, значить це більш-менш можеш безпечно пробувати. Прошу соус.
Ти це зможеш?
Я не знаю. Фух, це дуже тяжко.
Давай. Гарно змочи його.
Боже, це так противно, тому що я знаю, що таке тарган. Я не знаю, як в них таргани, що вони роблять. Але в нас таргани – це просто найгидкіші істоти, які можуть бути.
Ну, там вони лазять по деревах.
Тобто вони не лазять по мусорках.
Ну, цей тарган, його виростили,
В фермі.
очевидно, на фермі, на муці або на якихось таких продуктах. Тобто його можна цілком безпечно їсти.
Зараз я наважусь. Дайте мені <laughs> декілька секунд. Кошмар. Можна?
Давай, давай.
Я сподіваюся, що це буде хоч на крапулечку смачно. Хоч на крапулечку. Якщо що, будь ласка, приготуйте мені салфетку. <laughs> Окей, добре. Почнемо з хвостика.
Я би кинув усе зразу та прожував.
Все? Ні.
Чути, що хрусткий. Думаю, що досить смачно. Ну як? Бачу, що непогано, непогано.
Хочу спробувати?
Ну, ще відкуси трошки.
Дуже сухо. Дуже сухий. Поки що цвіркуни у мене лідирують, насправді, по смаку. Ну, не знаю.
Ну.
Давай я тобі вже наступну частинку тобі передам, скажеш свої. Мені цікаво, до речі, що ти скажеш на рахунок цього, не лише мене тут. <laughs> Дуже так специфічно.
Так.
Чесно, навіть не можу толком щось сказати, бо дуже сухо.
Ну, я думаю, сухість це за рахунок зовнішніх покривів.
Так, дуже сухо.
А всередині досить багато м'яса. Ну, непогане м'ясо, такий трошки смак особливий, смак і запах.
Нейтральний, не такий більш нейтральний. Ну, мені здався якимось таким нейтральним, я би сказала. Але, ну, я не знаю, чесно.
Покриви нагадують панцир креветок.
Я сподіваюся, що це все. <laughs>
Наразі все.